Народні ігри українців – це невід'ємна частина нашої культури та традицій. Вони виникли дуже давно і передавалися з покоління в покоління. У давнину діти здебільшого гралися просто неба на луках, біля річки, у дворі. Ігри не тільки розважали, а й розвивали спритність, кмітливість, виховували дружбу, любов до рідної землі, до звичаїв нашого народу. Українські народні ігри є невичерпним джерелом цікавих фактів і незабутніх вражень. Однією з найпоширених традиційних ігор в Україні була гризло. Ця гра відбувалася на вулицях, полях, де учасники мали змогу закинути гризло, дерев'яну палицю, якомога далі. Це була не просто забава, а й спосіб перевірити фізичну силу та витривалість учасників. Однією з найпопулярніших українських народних ігор була і є козацькі забави. Ця гра має своє коріння ще з часів козацтва, вимагає від гравців спритності, швидкості. Вона складається з різних етапів, таких як козаки-гопаки, стрільба з лука, битва на мечах, змагались на конях, човнах. Перетягування канату, боротьба. Багато ігор українського народу мають обрядовий характер. Кожна пора року має свої обрядові ігри. На свята осені, коли дякували за добрий врожай, грали в гру каліта. Печиво або якусь випічку, каліту, підвішували на стрічці. Хлопці і дівчата, бажаючі, намагались вкусити її, не засміявшись. Це дійство супроводжувалось жартівливою піснею. А вже наша каліта тонка, не дістане її голова легка. На свято Покрови існують народні ігри, які пов'язані з козацькою тематикою, традиціями, наприклад, гра «Царівна». Хлопці та дівчата стають у коло, обирають царівну та царевича. Є ще відьма, яка присипляє усіх і царевну теж. Царевич нібито викрадає, рятує царівну та знімає чари відьми з усіх за допомогою співу та обрядів, а потім ставить її поруч із собою у коло. Ще полюбляли грати в гру «Баштан». Діти імітують збирання кавунів та динь, а один з них грає роль старого діда, який їх ловить. Ця гра дуже схожа на гру «Панас». Також існує гра «Вербей», варіант гри «Квача». Вербова дощечка або жук. Один з учасників ловить іншого, намагаючись зачепити його рукою.
Полюбляли грати парубки та дівчата в гру «Воротарі». Вони проходили крізь ворота, співаючи пісень. Навесні ця гра мала назву «Вербич». Також діти утворювали ворота і проходили, співаючи: «А ми просо сіяли, сіяли. Весна, весна, прийди в наш край, принеси нам урожай. А вже весна, а вже красна, і стріх вода капле». Українці завжди любили весело проводити свята. Ігри та забави були обов'язковою частиною кожного з них. На Різдво діти ходили колядували, співали колядки, бажали господарям добра та достатку. Це теж свого роду гра із перевдяганням, дзвіночками, вертепом. Водили козу, яка танцювала, падала, оживала. Ця і гра, і обряд. Де коза ходить, там жито родить. Вертеп – театралізована гра з фігурками або людьми, які показували різдвяну історію. Лунали колядки: «Добрий вечір тобі, пане, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, землі, син Божий народився». Стрітення – зустріч зими з весною, забави зими і весни. Двоє дітей сперечаються, хто сильніший, а решта підтримує весняними піснями. Гра «Ходить сорока по снігу», весела гра з рухами, діти сіють зернятка і кличуть весну. На веселе свято Масницю люди катались на санях, водили хороводи, співали пісень, спалювали опудала і чекали приходу справжньої весни. На Великдень після церкви молодь збиралась на подвір'ї, на пагорбі і грали в веснянки та гаївки, грали у рухливі ігри, наприклад, кривий танець. Дівчина, яка йде попереду, виводить кривого танцю, веде всіх за собою. Лінія, яку описує виконавці хороводу, має вигляд кривої. Звідси й назва «кривий танець». Кожен наступний учасник точно повторює лінію ходи попереднього танцівника. Влітку святкували зелені свята Івана Купала, Спас. Одною з відомих ігор є подоляночка. Дівчата ставали в коло, вибирали дівчину, яка ставала посередині кола і виконувала рухи, які співалися в пісні, присідала, умивалася, вибирала собі пару, і вони разом танцювали. Потім подоляночкою ставала інша дівчина. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодець. Перепілка.
Діти стають у коло і співають: "Ой у лузі перепілонька ходить". Одна дівчина перепілка. Вона бігає всередині кола і вибирає собі подружку. Граючи в народні ігри, ми пізнаємо історію народу та відчуваємо його душу. Ігри допомагають зберегти традиції та спадщини українського народу, підтримують почуття єдності та гідності, самоповаги за свою країну.